Пекло тут. Це напис на стіні однієї з російських катівень Херсона, концентрат болю, пережитого тут тисячами херсонців. Це люди різної статі, віку та соціального статусу, яких об'єднує одне. Вони побували в пеклі і далеко не всі звідти повернулись. Звичайний стандартний набір побуття струм збивали зуби там. Кажуть, що саме струм був найстрашніший. Ні. Ні, зуби того набагато більше. Андрій Андрющенко провів 47 довгих днів у херсонському ізоляторі тимчасового тримання, перетвореному росіянами на катівню. Головним завданням катів було вибивання з херсонців інформації про рух опору, а найчастіше зізнання у діях, які вони не вчиняли. Тут були особи, які вміють катувати. Які спеціально налаштовані на те, щоб саме заподіяти страждання людям, тобто це не було просто побиття в класичному вигляді, це було сварять тривалих страждань. Андрій потрапив до ІТТ через свою проукраїнську позицію та участь у русі опору окупації разом з однодумцями. Він кілька разів на тиждень влаштовував графіті акції у своєму районі. Він не тільки писав на стінах антиросійські гасла, а ще й фотографував їх та викладав знімки в мережу. Це, звісно ж, не могло залишитись непоміченим російськими спецслужбами. Вони не знали, що я це малював. У мене тут барчик невеличкий. рядишко. От і вони просто з'їхали в бар. Хтось сказав, що там хлопці з української позиції. І я та двох моїх колег загрібли. І одразу поїхали по хатах що вдома є. І в мене як знайшли документи муніципальні варти, я ж говорю, броніки, там амуніцію, патрони. Там все е, приєднали до телефону пристрій, який відновлює видалені фото. Побачили ці всі фотографії. Кажуть: о, так ти нам і нужен, Давай. Для новачків у російській катівні влаштовували допит, який міг тривати кілька десятків годин поспіль. Якщо в'язень не хотів або не міг відповісти на питання росіян, починались тортури. Після побиття людину катували електрострумом, вибивали зуби, ламали пальці, катували голодом та спрагою. Били в день, били вночі, били прямо в камерах, били всю камеру, катували струмом, під'єднували дроти до різних частин тіла, в тому числі до геніталій, били палицями, били бітами, били палицями гумов, ну, перенаші, так гумові кайки, як називають. Син фактично чим тільки може за словами колишніх в'язнів, російських катів навіть не цікавило, чи людина насправді володіє якоюсь цінною для військових інформацією. Тортурами вибивали признання, потрібні ФСБ для фабрикування справ про українських диверсантів і терористів або тупо для звіту начальству про свою ефективну роботу. Від людей потребували інформації, які яких ну не було у людей. цієї інформації люди не могли розповісти, де там склади зі зброєю, де вони в підвалі хаймерси стоять. Ну не було людей такого, але з людей це допитували. І тому, поки там не розуміли слідчі там, що людині дійсно немає, що розповісти, там десь не ді їй жодної медичної допомоги не надавалися. Тортури чинили максимально показово, так щоб крики нещасного чули усі його співкамерники, які з острахом чекають своєї черги на допит. Тиснули на тих, хто відмовився співпрацювати і через інших в'язнів, караючи одних за мовчання інших. Коли приходять в камеру новачка, от який щось не розповів на перших допитах, слідчі не були задоволені, і вони забороняли всі камері отримувати і пожедачки, і медичне там тим більше обслуговування будь-яке, і таблетки. Ну і спати забороняли їсти. І все. Мешканців Херсона незаконно утримували не тільки у приміщенні ІТТ, а й в підвалі головного управління національної поліції в Херсонській області. У цих непристосованих для тривалого перебування підвалах росіяни тримали одночасно кілька десятків в'язнів. Більшість з них, на щастя, вже на волі. Когось відступаючи, росіяни перевезли до Криму. А для когось ці вкриті пліснявої стіни стали останнім побаченим у житті. Так сталося з учасником Херсонської тероборони Віталієм Лапчуком, якого було вбито наприкінці березня а тіло знайшли лише у травні. Коли окупанти війшли в місто Херсон, в першу чергу вони облаштували тут місце утримання громадян. У нас є точна інформація, що двох представників територіальної оборони міста Херсона спочатку тримали в цьому місці. Після цього один із них з ознаками Тартур був виявлений в річці Дніпровобит. За словами колишніх в'язнів, смертельні випадки були рідкістю. Перестарались, казали тоді росіяни. В прокуратурі вважають, що загиблих від тортур херсонців десятки, якщо не сотні. Просто їхні тіла ще не знайшли. Відступаючі окупанти намагались усіляко приховати сліди своїх воєнних злочинів. У нас є інформація про людей, місце перебування, яких невідомо, їх доля невідома. У зв'язку з цими нам одночасно розслідуються як факти е, соня тортур, так і вбивства. Але тіла, е, наприклад, щоб для підтвердження саме вбивств на теперішній час ще не виявлено. Зараз у Херсоні правоохоронці встановили три місця, де окупанти утримували та катували цивільних мешканців міста та області. Вже згадувані ізолятор тимчасового тримання на вулиці Теплоенергетиків, підвали главку нацполіції на вулиці Лютеранській та будівля Украгропроекту на вулиці Пилипа Орлика. Правоохоронці вважають, що таких місць має бути в рази більше. Просто іноді навіть самі в'язні не знали, де саме їх утримували і куди перевозили. Максим Негров, ветеран АТО та підприємець, побував одразу у двох катівнях. Його викрали ще на початку березня, тож він був одним із перших херсонців, кого росіяни кинули до підвалу. Е, струм. Струм, так звісно, струм, і коли е, тебе не допитують, потім ти знаходишся і ти чуєш, як вже допитують іншого. ти розумієш, що пройде не так багато часу, і знов ти будеш наступний. Максим пробув у в'язниці три тижні. У той час викрадення активістів ще не були настільки масові у своїй камері в ІТТ Більшість часу він провів на одинці. Та вже через кілька місяців у цих приміщеннях утримувалось від 6 до 8 викрадених осіб. Після звільнення Максим Негров продовжував брати активну участь у Русі. Опору 11 листопада. Саме він підняв державний прапор над будівлею міської ради. Ну до речі, да, у нас було питання да, до самих себе, над якою будівлею підіймати прапор над будівлю облдержадміністрації або над будівлею міськради. Ну так ми розмірковували, що про повне звільнення області ще казати зарано, тому це буде несправедливо підіймати прапор над будівлю. Да, і а про звільнення міста вже казати можна. І тому ми вирішили вирушили го до будівлі міськради. Так, звісно, там були деякі елементи міновибухових згорожень. Ось ну це взагалі не було складно. І вже на даху ми разом з іншими хлопцями ми вже піднімали наш прапор. Максим з іншими атовцями охороняли будівлю міської ради понад добу, поки не передали її представникам нацполіції. Зараз він очолює гуманітарний штаб та допомагає людям, що залишаються у місті, яке перебуває під постійними обстрілами росіян. Підрахували. Ми до нового року ми роздали 215 подарунків безпосередньо дітям. І зараз ця робота продовжується, але ну зараз за з е, неділя, та це вихідний та святковий день. Наші дівчата бо вже з ніг валяться. Попросили вихідний трошки відпочити. Ну з понеділка це все продовжується. Скоро Максим змушений буде передати керівництво гуманітарним штабом іншим волонтерам, бо має намір повернутись до лав Збройних сил України. Волонтерить зараз і Андрій Андрющенко. Після звільнення Херсона він також навіть і не думав про те, щоб виїхати в більш безпечне місце. Каже, що тут відчуває себе потрібним людям. Та й після того, що пережив у катівні, ніякі обстріли вже не лякають. Ми тут всі сиділи з однією надією, мрією, що сюди щось прилетить, це буде нашим звільненням. І ми сиділи і не здавалися ні морально, ніяк, не видавали навіть те, що знали, тому що ми розуміли, що колись не стане саме оцей день, коли ми будемо тут стояти вже в вільному місті і будемо розказувати, що ці тварюки робили не тільки з тими хлопцями, що були до чого причетні, а просто з жінками, з усіма, хто їм просто не подобався. Вони проходили такі штуртури. І це найстрашніше, напевно. Пекло справді було тут і скалічило долі тисячам херсонців, але ті, кого катам зламати не вдалося, стали ще сильнішими, на таких людях, які, попри всі випробування, залишаються у місті, аби допомагати своїм землякам, і тримається зараз багатостраждальна Херсонщина.